Ну що? Отак. Ти вже проснулася, да? Ти вже проснулася, маленька? О. На. Ну, пограйся, красуня. О, ця теж пішла гратися. От це моя дівчинка. Оце дві дівчинки. Такі у мене з вулиці. Ця маленька, їй десь до двох місяців, а ця місяців, певне, їй п'ять, але вона дуже якась компактна, маленька, такий хвостик маленький. Я не знаю, чи це вона просто трошки відстала через те, що їсти не було що. Ну, тепер в неї буде що їсти, хай вона трошки прийде в себе, та й будемо шукати добрі ручки.